Скоро ми отримаємо таку омріяну перемогу.
Сьогодні ми маємо можливість проводити свято, бо наші Збройні Сили України боронять нас від ворога. Свято першого дзвоника розкриває свої двері для кожного маленького українця.
Тож привітаємо гучними оплесками наших першокласників дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року. Перший А клас, класний керівник Толкач Тетяна Олександрівна. Перший Б клас, класний керівник Катрій Марта Петрівна. Перший Б клас, класний керівник Куцька Дар'я Леонідівна. Зустрічай їх, ненько Україна, рідна школа, гучно вітай!
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – рівнятися на прапор України, хай гімн держави зараз пролуна. Дуже, наші невгамовні першачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки. Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми хочемо побажати вам добрих вирости людей. Будьте добрими, відданими та старших поважайте. Навчіться мови рідної, любіть свій рідний край. Слово надається нашим першокласникам.
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити. Прийшла осінь, закурличе журавлями в ранній час. І дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна, першокласниця гарненька, проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Ой, веселе свято в нас. Ой, веселе свято в нас. Я прийшов у перший клас, в мене квіти в руках, в мене ранець на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як я тебе ждав, щоб піти до школи.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці у клас. Такої радості ніколи в житті ще не було у нас. Тож радійте, друзі, з нами, бо сьогодні свято в нас. Нам, маленьким шестирічкам, школярами стати час.
Наче, наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та як дзвоник задзвонить, тихо, ніби квіти, поховались бджоли вмить. Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи першачки. З гілок тополь літає листя, кружляє і падає до ніг. Уперше діти урочисто приступають цей поріг.
Красу і добро, на радість козацькому роду, земля моя рідна, від краю до краю, єдина моя батьківщина, для тебе живу я і пісню співаю. Квітуй же, моя Україна, окроплена кров'ю і потом земля. Ти рідна мені, наче мати, з тобою з'єдналася доля моя.
Нас не роз'єднати, земля моя рідна.
Зараз запрошуємо наших одинадцятикласників створити арку дружби для наших першачків. Леонідівна.
І зачаровує краса, за обрій линуть журавлі, обнявши небо під крилом, вертають знову до землі, що дихав маминим теплом.
Запрошуються на свій перший урок учні одинадцятого А класу. Класний керівник Мізинчук Олена Анатоліївна.
Дуємо чотири рази. Якщо ви не подуєте, ви припалите собі язика. Язик не відпаде, це не смертельно, але буде таке трохи дискомфортне відчуття. Що, що, що? Які геніальні діти, диви на них. Окей, починаємо з вашого боку. А то ви якось так далеко сидите. Дивись, я тобі даю паличку, ти дуєш на неї як хочеш, дуєш на неї чотири рази, потім жуєш. Тримай. Всім дам, не хвилюйтесь, всі отримаєте свій смаколик.
Єва, бери.
Не можна, я ще не всім дав. Так, сіли на стільці.
Муся, Єва.
Сіли на стільці.
Муся, Єва.
Сіли на стільці.
Єва.
Так, обов'язково дуємо, обов'язково дуємо.
Дуй, дуй, дуй.
Я бачу, що можна. Тримайся. Не їжте з підлоги, викиньте.
Єва, покажи.
Воно холодне. Обов'язково дуємо. Обов'язково дуємо. Давай швидше, щось ми довго роздаємо.
Єва, Єва.